Шкільне подвір'я забуяло цвітом. Яка чарівна і тривожна мить. Для когось вкотре, а для випускників востаннє сьогодні шкільний дзвоник продзвенить.
Квітне весна, українська весна, це діти в ліцеї, розумні, натхненні. Яблуня цвітом осипає шкільна, наче Господнє нам благословення.
Зібралась тут уся шкільна родина, лунає наш дзвінкоголосий спів. Ми цвіт землі, святої України, надія ми учителів, батьків.
За мирне наше свято, за мир для нас з тобою, за ігри і навчання, за радості забав. Ми дякуємо тим, хто зараз на полю бою, і тим, хто найдорожче своє життя віддав.
Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця. Усім героям світлий спомин. Схиляють голови учні, батьки, вчителі.
Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовто озветься. Хвилина мовчання по всіх патріотах, загиблих на нашій землі. Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер і нікому не скорився.
Всім героям України буде вічна слава! Встаньте, друзі, струнко, гучно гімн звучить держави.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шкільна яблуня, розлога гіллям, велика душею, щедра плодам, по-материнському тепла, добра серцем і до болю рідна. Роками ти плекаєш молоді паростки, щоб на них з'явилися перші бруньки, потім маленькі квіточки, які за 11 років стають пишним, гарним, пахучим цвітом.
Цвіт шкільної яблуні неповторний, духмяний, неземний. Цвіт української нації. За всі віки намагалися його розтоптати не раз. Але цвіт відроджувався і буяв ще пишніше та яскравіше, бо він, як і нація, як народ та Україна, незламний.
Цвіт нашого ліцею. Ви – майбутнє, ви – надія, ви – віра. І щоб нашим учням тут безтурботно та щасливо квітнути, докладають зусиль десятки дбайливих садівників, учителі та всі працівники. А справжньою господаркою нашого ліцею є саме директорка, тож просимо вас до слова, Тетяна Володимирівна.
Дорогі діти, колеги, батьки Криворізького ліцею академічного спрямування «Міжнародні перспективи». Вітаю з завершенням навчального року. Яким він був? Завдяки ЗСУ ми вірили в перемогу. Через політиків надія на мир згасала. Ми пережили страшні миті атак на місто й уже місяці смутку за загиблими.
Ми раділи можливості навчатися в ліцеї і втомлювалися шалено через складність формату. Від душі святкували державні свята Миколая та Різдво по-українськи. А як раділи успіхам наших учнів і учениць у конкурсах різних рівнів, олімпіадах, манах, пишалися досягненнями колег. Що ж ми беремо із собою в літо? Усе таку міцну віру в наших оборонців, воїни на рідній землі, світлі янголи в раї, вони виборюють перемогу. Ми беремо із собою в літо нові знання та вміння, усі ми. Окрім здобутих знань, наші діти навчилися максимально швидко евакуюватися з усіх куточків ліцею. Педагоги опанували такі формати викладання змішано, асинхронно, у підвалі, які в доковідні часи могли здатися кошмарним сном. Завершуємо навчальний рік з вірою в ЗСУ, з надією на мир, з любов'ю до України. Несемо наші цінності далі по життю, бо тільки з ними майбутнє України.
Любі наші одинадцятикласники, вас вітають наші першачки.
Почекайте, почекайте, ви же нам слово надайте. Хоч ми зовсім малюки, вас привітаєм залюбки. Скажіть нам, дуже просимо, такі вже ми цікаві. Чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами?
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб усі були щасливі і не знали горя й зла.
Пам'ятайте, що у школі узріднились назавжди. Друзів тут у вас доволі, тож приходьте ще й сюди. Ми вам хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Трохи заздримо вам всі, такі модні, кльові, мобільники усі круті і зачіски хипові.
Які прекрасні чарівні, немов весняні квіти, та не забудьте ви усі для тата й мами діти.
Цвіт шкільної гілки. Уже осипалися пелюстки і вкрили шкільне подвір'я білосніжною ковдрою. Запрошуємо до слова вас, наш випускний цвіте.
Тож дай вам, доле, світлий шлях широкий, випускники 2025 року. Хай кожен своє щастя знайде сам. А зараз слово надається тільки вам.
Ну от і все, закінчились уроки, і перед нами зараз 100 доріг. Ми зробимо останні наші кроки і свій шкільний покинемо поріг.
Цієї миті ми усі чекали, та в школі все для нас було, мов гра. Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття. І сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя.
Любов, повагу і серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за щедрість і віддачу, за те, що ви існуєте на цій землі.
Ми виходимо звідси вершини долати і робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, все життя.
Життя, наче потяг, зупинка під назвою школа, а потім чекає на нас невідомий маршрут. Прощання щемке і розчулені очі довкола. Ми підемо далі, а ви залишаєтесь тут.
Хай ці яблуньки приносять дітям радість.
За давньою українською традицією, проводжаючи у далеку дорогу, посипали житом пшеницею, що символізувала здійснення всіх побажань.
У цей травневий незабутній день прийміть палки та щирі побажання, хай золотом пшеничного зерна слова бажання проростуть назавжди.
Хай в мирному небі вам сонце всміхалось, щоб всі ваші мрії і плани збувались.
Хай доля шле вам все найкраще, як бджоли, будьте роботящі.
Хай радість сяє у душі і в серці хай горить кохання. Зумійте щастя дарувати і бути вірними в коханні.
Хай друзі вірні з вами будуть, а доля збереже вас від біди.
Гараздів радості бажаєм, здоров'я вам на все життя.
Хай сонце весело вам сяє і квітне в серці доброта.
Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, яку не можна нічим замінити.
І саме сьогодні, востаннє, пролунає шкільний дзвоник для наших випускників, який покличе їх у широкий життєвий шлях.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято – День останнього дзвінка.
Дорогі випускники, сьогодні прозвучить для вас особливий, останній шкільний дзвоник. Сьогодні, як ніколи, ви відчуєте, що школа – ваш рідний дім, адже ви тут виросли, подорослішали.
Лунай, дзвіночок миру, щоб біди всі здолати, щоб восени до школи прийшли всі квіточки, щоб яблуня розквітла знов пишна та крислата, бо діти України – то цвіт душі її.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ.
Будьте щасливі, веселі, успішні. Хай шлях буде ваш у житті дивовижним. Світ знань ви для себе завжди відкривайте. Про рідний ліцей завжди пам'ятайте.
Стали дорослими враз. Зараз ви зайдете в клас. Більше не буде дзвінка для цьогорічного випускника.
Дружно за руки беріться, мамам і друзям всміхніться. Помах останній руки. Щасливої долі, випускники! Вітаємо з настанням літніх канікул. Набирайтеся сил, отримуйте позитивні емоції, зміцнюйте здоров'я.
Побачимося в наступному навчальному році. Віримо, що в переможному. Слава Україні!
Слава Україні!